Здоров, народ, стартував другий раунд тестування Battlefield 6. І на початку цього відео я хотів би нагадати 10 основних фішок, які буквально стосуються основи геймплею цієї нової батли, і їх знання дозволять вам отримати більше задоволення в цей короткий, але насичений уікенд. По-перше, годі бот спринтити. Перемикайтесь на ніж утримуванням кнопки ближнього бою та відчувайте себе головним героєм матчу. Ця фішка допомагає подолати значні дистанції або зробити швидкий ривок в безпечне місце. Перевага цього методу особливо відчутна, якщо ви граєте з важкими кулеметами чи гвинтівками. Саппорт, якого я за звичкою називаю медиком, це особливо корисний юніт, як безпосередньо у грі, так і для прокачки вашого аккаунту та фарму аури. Знаєте, якщо хочете заробити собі добру славу та повагу людей на сервері, дефібрилятор саппорта здатен підіймати союзників одним кліком, і таким чином можна переклепати велику кількість людей водночас. Але якщо ви зарядите лопатки, про що сигналізують ці два вогники, це дозволить підняти союзника з повним здоров'ям, а також вбити ворога всього одним дотиком. По-третє, годі вже респавнитися одразу після нокдауну. Це, звичайно, питання моралі та етики, і чи вірите ви в свою команду та рандомних тіммейтів. І я розумію, що батла нерідко показує себе не такою і командною грою, якою її прийнято вважати, але менш очевидним є вплив черги. Якщо ваш сквад швидко втрачає юнітів, він отримує довшу затримку для відродження. Система тікетів намагається просувати більш ефективні сквади, натомість тримаючи в черзі тих, хто швидко зливає, щоб зменшити вплив додіків на гру. Час, який би ви провели лежачи пораненим, зрештою компенсується перебуванням на екрані брифінгу, тож, притишивши своє его після раптового нокдауна, ви врятуєте кілька десятків очок для своєї команди. Наступна механіка доволі специфічна, і це подавлення вогнем. Ви могли бачити відповідні сповіщення про подавлення ворога, коли стріляєте поруч з ним чи кидаєте гранати, які не наносять шкоди безпосередньо. А коли у вас стріляють, ці сірі маркери якраз і сигналізують про дію подавлення. Саме ж вогневе подавлення відтерміновує початок, а також вповільнює регенерацію здоров'я. До деякої зброї на останніх рівнях прокачки можна відкрити імбові набої. Цей тип боєприпасів значно збільшує множник шкоди в голову і не має негативного впливу, окрім вартості обвісу. Також не забувайте, що кожен клас має свою приховану ульту. Ну, не так, що вона супер прихована, але треба постаратися, щоб не забути про її існування. Три пасивних перки відкриваються з накопиченням досвіду та перебігом матчу, тоді коли останній потрібно активовувати власноруч. Для штурмовика це бойовий стимулятор, що покращує звуки та підсвічує ворогів крізь стіни на 5 секунд. Саппорт отримує баф до реанімації, інженер в 1,5 рази швидше ремонтує транспорт, а розвідник викликає БПЛА. На мою особисту думку, це найбільш крутий перк з усіх. РПГ. Ну, РПГ тут дивна, вона не наносить очікуваної шкоди і пряме влучання в тіло навіть може не вбити ворога. Моя думка, що грі більше пасували джавеліни чи НЛО з низьким шансом вразити піхоту безпосередньо. Тож так, дійсно, у гравців купа претензій до механіки РПГ в BF6, І я до них приєднуюсь. Лутаючи припаси з коробок саппортів, зверніть увагу, що заряди девайсів і гранати накопичуються з часом. Якщо ж ви вийдете із зони постачання, прогрес обнулиться. Кілька ящиків з припасами, що стоять поруч, можуть до двох разів пришвидшити відновлення. Але разом з тим бійці підтримки можуть спавнити всього одну коробку з припасами за раз. Тож намагайтеся не кидати їх надто часто, адже ваші тіммейти або ви самі не встигнете поповнитись. А ще знайте, що для більшості девайсів, в тому числі ручних гранатометів, ви можете з ящиків накопичити на один більше заряд, ніж маєте від респауну. Утримання присідання. Деякі вже знайомі з цією механікою ще з Battlefield 5. У BF6 так само можна спринтити навприсядки, але тримати при цьому додаткову кнопку незручно. Тож назначте окрему кнопку, для мене це, наприклад, кнопка X на утримання присідання. Ця фішка багато разів мене рятувала, при цьому не позбавляючи контролю над грою, особливо якщо треба натискати купу кнопок одночасно. І останній елемент, про який я хочу сказати принаймні у цьому відео, він не прямо що фішечний, але гравці його чомусь ігнорують частіше, ніж я того очікую, і це захоплення точок. Я повсякчас помічаю, як тіммейти не можуть чи не хочуть зробити кілька додаткових кроків у зону контролю точки. Кількість союзників впливає на темп захоплення, а кількість ворожих юнітів навпаки протидіють вашим зусиллям. 4-5 гравців, які швиденько зроблять ривок на точку, гарантують її захоплення за кілька секунд, замість того, щоб один-два гравці постійно боролися за неї по кілька хвилин, а потім віддали її у найнезручніший момент. Іноді це героїчно, а іноді тупо. Але усі гравці, які переймаються власною статистикою, все ж мають розуміти, що кожні 2 секунди, коли точка знаходиться під ворогом, ви втрачаєте один point. В такому випадку це просто гра проти часу, і ваші персональні зусилля вона просто зводить на нівець. А ще ж, звичайно, я вам порекомендую глянути минуле відео, де я більше приділив увагу саме аспекту стрільби. Ну, мабуть, все сказав. А тепер можна і лайк вліпити, перевірити підписочку і гайда подивимось, що там за нововведення цього тижня. Ну що, вриваємося в цю бету-бету, уже вдруге виходить. Що у нас тут нового? На головному екрані бачимо вже доданий режим Rush, Close Quarters, це, ну, це deathmatch, скоріш за все. Attack and Defend. Що це за Attack and Defend? Вони вирішили, мабуть, замінити назву Breakthrough, тобто прорив, на атаку і захист, щоб, можливо, людям було зрозуміло, що треба наступати, знаєте. Є проблема з цим режимом, що ніхто не наступає в режимі з наступом. А от Custom Search, кастомний пошук, що тут таке? Ага, можна обрати режим, який ти хочеш бачити, і обрати мапу, на якій це все відбувається. Так, нова мапа, як я і говорив у минулому відео, до речі, яке рекомендую глянути також. Там багато розповідав про основи стрільби Battlefield. Посиланнячко десь буде тут в закріпленому коментарі. Наскільки я знаю, мапа Empire State не буде відкрита для глобальних режимів. Що я ще для себе відкрив? І це дуже цікаво. За клас штурмовик. Я не знаю, чи можна було це робити на минулому вікенді. Я взяв собі в основний слот два гранатомети і спробую сьогодні саме такий loadout. Тобто гранатомет з розривними і з термобаричними припасами. Цікаво, чи скажеться це на боєзапасі. Наприклад, цю штурмовку будемо качати.
Вона в мене взагалі нуляча. Ну, подивимось, порівняємо. Скажу свої думки. Можливо, далі перейдемо на якийсь карабін. Отже, режим Rush. І режим Rush – це режим, де борються 24 гравці в командах по 12 людей. Це виходить по 3 склади, так? По 3 склади. Одні мають замінувати точку, інші її захищають. Це щось типу режиму прорив, але треба не утримувати позицію, а просто підірвати один об'єкт. Я почну зі штурмовика. Почну зі штурмовика, зі своїм новим сетапом. Але далі, мені здається, треба буде перемкнутися на медика, тому що саме медик дозволяє зберігати цей накат атаки. Я думаю, він нам буде не зайвий тут. Так, в цій зоні не можна знаходитися. Блін! Я не знав, куди можна, куди мені не можна. Дякую медикам за допомогу. І туди, і туди навалимо, поки можемо. Правильно? А ми можемо. У нас цих гранат тут просто до 100 біса. Можемо і triple kill оформити. Ми, до речі, захищаємося. Я зразу цього не зрозумів. А ми ж, блін, захищаємося. І тут можемо тримати їх. Захищатися, думаю, буде простіше. Не треба нічого вигадувати. Як і в режимі прорив, тут дуже схожа концепція. Як і в прориві легше стояти на одному місці, а не рашити. Так і тут. Ми знаємо, де споти, ми знаємо, що не треба пускати ворогів. І все, цього достатньо. Так, цікаво, як далеко вони нас можуть обходити. Бачу, треба там моя допомога. Я прикрию, бро. Ай, оце вже фінал. Це вже приїхали. Отут снайпер сидів. Так, поки ми вдвох, ми ще зможемо тут щось робити. Тому не будемо віддавати юнітів. Снайпера треба фланганути. Отак от. Опа, точечку, точечку забирають нас. Бігом! На ніж, перемикаємось, не забуваємо. І шуруємо на точку. Ага, тут уже зачищено. Давай, давай, розміновуй її, бляха. На горі, на горі бачив ворога. Ай, блін. Згорів на роботі, бляха. Вони дуже сильно пушать точку А. Треба зараз туди максимально переключати зусилля. Все, побігли, побігли. Бо там жорстко. А нам треба ще з нашими, знаєте, гранатометами. Ми можемо багато зробити. На жаль, не можу підняти хлопця. Ой. Так, відійдемо з позиції. Зараз флангану їх. А тут також хтось є. А тут також хтось є, блін. Хтось флешку кинув. Треба встигати.
Вау, я думав, я за двері зайду швидко. <laughs> А вони мене заблочили. На жаль, на жаль, точка втрачена. Точка втрачена. Наші не змогли сконцентруватися. Проблемка. Проблемка, то треба тримати. Треба тримати ці позиції. Правильно, якщо тут буде перетяжка, треба не дати їм пройти її. Давай, давай! Медик! Блін, медики не можуть ніяк роздуплитися. Бачите, нам набагато важче буде зайти зараз на позицію, відбити її. Як же вони нас косять просто. Так, сектор втратили, сектор втрачено. Все, що ми можемо, це понадгризти їх ще трошки, щоб у них було менше очок. Чи це так не працює? Вони зараз повністю відновляться, так? Здається, так. Ау. Ні, на жаль, немає сенсу вбивати ворогів в проміжні етапи, бо у них все одно буде 75 очок. Треба їх вбивати на підступах. Класний режим, дуже скілозалежний. Тут прямо нема ніяких напівмір. Все буде жорстко. Хто краще стріляє, той і краще. На жаль, наші продовжують надто швидко від'їжджати. Мені це прям не подобається. Так. А чому, до речі, я перемкнувся на гранатомет? У мене в ньому є заряд. Ага, щось не те показувалось. Граната? Чи це дим? Ми всього 4 юніта в них вибили, уявляєте за весь цей час? Жах. Якийсь хаос. Хаос якийсь коїться. Так, ну ми тут вочевидь гірше зіграли. Якщо ми вистоїмо цю точку, то це буде диво. Дивіться, дивіться, знову який крінж. Всі стягнулися на А, поки в нас відбирають Б. Ну а ще дивіться, який, до речі, яке це підступне вікно. Отже, курва, забирають альфу.
О, горіть, горіть, давайте. Мені це подобається. Мінус 2. Оформимо зараз мінус 3. Ой, тягнуть, тягнуть пацанчика. Не, треба не давати. Ні-ні-ні, не треба. От медиків вибивати — це саме те, що нам потрібно. Все, розмінували, розмінували. А, ні, навпаки, вони підірвали навпаки точку. Бляха. Ну нічого, в нас ще одна є. 47 юнітів в них. Є відчуття, що катку ми програємо цю. Так, чи зможу я взагалі допомогти тіммейту? Надто швидко від'їжджають. Вони думають, що це звичайний deathmatch, а це не звичайний deathmatch. Треба хоботитись. Ого, звідки він впав. Oh, my! Треба медик. Дякую, bro. Сподіваюсь, цього паскудника зняли звідси. Я засіб для вас, пацани. Ловіть. І ще на всякий. І ще на всякий треба дати. Як круто, що вони вікна можуть тут прострілювати. Треба і самому буде скористатися. По можливості. Так, де опоненти? Дивіться, він там стоїть в кінці коридору. Дві третини їх сил. Ми вже вибили. Ну це, знаєте, диво трапляється. Поборемо, поборемо. Зараз, головне в будівлю зайти. Там легше захищатися. У нас тут є всі засоби, які нам необхідні. Так, звідки вони ще будуть іти? Оу, це був Direct. Ух ти! Оце Спайдермен. Так, сюди! Ау! Невчасно! Ой, невчасно, блін. У них вже немає юнітів. Ми затащили. Ми затащили, як же ми злили першу. Але знаєте, ну, типу, зупинити атаку на першій катці взагалі було б, мабуть, дуже, дуже просто, так? Як же гранатомет цей грається? Скільки в мене вже кілів з нього? Мені вже треба відзнака гранатометника. І це тут все вже знищили. Все знищили, все поламали. Ой-ой. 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 Чудово.
Чудово, відстояли. Ну, коротше, першу можна сказати, що вона на їх рахунку повністю. Не знаю, чому так, можливо, тому що у них ближній респаун, у нас дальній респаун. Так і має бути. Мабуть, з трьох точок, які треба віддефати, перша, ну, вона, ймовірніше за все, втратиться легко. Так що не треба мені було так тільтувати, бо я вже думав, що щось вони нас сильно грибуть, а насправді їм просто було простіше. Так що, знаєте, першу точку треба взагалі відгризати на плюс моралі. Трошки не дотягнув. Виявляєте, 15 поінтів від першого місця. Але поки де я його переграв, поки де я по асістам переграв, знаєте. Мені сподобалось, мені дуже сподобалось, сподіваюся, вам сподобалося це дивитися. Для ваших та своїх хайлайтів я нещодавно зробив окремий розділ в своєму Діскорді. Посилання на Діскорд буде в описі відео, так що залітайте, не соромтеся. І там зможемо і обговорити якісь детальки, поскаржитися одне одному. Коротше, все для спілкування 24/7. Ну, а також на стрімі мої залітайте, де ми також можемо зразу в режимі онлайн все це обговорити. Зараз глянемо, за кого ми граємо, за атаку чи за оборону? Схоже, ми в обороні. Defend, так. Зараз зацінимо. Мабуть, ще поки ніхто не вміє грати, тому це прямо буде зараз ідеальна індикація. А-ха-ха! Вся їх армія звідти біжить. Жесть, хто б міг подумати. Тікай! <laughs> Яка купа народу просто вилетіла на мене. Я якби знав, туди б з гранатомета зразу вліпив. Так, звідки вони йдуть, взагалі не в курсі. Чи можна тут взагалі прорахувати, де будуть вороги? Ну там хтось ніби бігає, <laughs> ого-го! Директом вліпив комусь. У нас ще є один заряд, можемо... Куди б його кинути? Добре, давайте трошки накопичимось. Трошки накопичимось, поповнимось гранатами. Звідти хтось йде, можливо. Ага, гранати вже накидають. Так, обережно. І вам гранату. Так, треба союзника підняти. Зараз зброю я спробую. Мабуть, він щось там побачив. Мабуть, він щось там побачив. І каже, не йдіть. Дивіться, до речі, мої гранатомети перезарядилися. Оп, осліпив когось з цього боку, скоріш за все. Ах ти ж, не вгадав я, курва. Так, гранатомети перезарядив, але скористатися ними не встиг. По 3 заряди, до речі, можна накопичити в зоні постачання, якщо ви стоїте в області, обведеної зеленим пунктиром. О, дивіться, звідси можна. Звідси можна так нормально нашивати. Ей, бро. Ти так довго не протягнеш. Ой, хтось гранату мені кинув. Ми зараз знайдемо кут на нього. І все-таки покараємо. Оу, вони замінували?
Від стегна, від стегна. Стріляйте частіше від стегна, знаєте. Вдається непогано. Ой. Воу! Відчепіться! <laughs> Загризли шакали, скільки їх там було? 10, мабуть, на мене одного. <laughs> Та ні, насправді, ну що ж. Дивіться, закинули. А де ж там? А хто ж стріляє? Дивіться, бо наших поклали. А він звідти стріляє. Ах ти ж. Ти ж паскудник. Їх двоє! Може троє? О, ти їх до хріна тут. Що я ж я сам тут буду битися? Згорів. Ай, ти я також підпікся. <laughs> Бився як лев. Ну, одну точку вони в нас, мабуть, заберуть зараз. Все-таки так, перший рівень, на першому рівні одну точку втратити це зовсім. Це типу дефолт. Це взагалі не цікаво було б гра, якби ми могли віддефати цю точку.
Hostiles have armed explosives on Alpha.
От гірше зараз буде, якщо вони так швидко відтиснуть наступну. Що тут у нас? І туди гранату ще. Так. Ну що, вриваємось. Ай, тут від стегна не так добре вдалося, як хотілося б. Та ні, ну цей сектор віддаємо. Цей сектор віддаємо. Головне отут не тупити і не битися, знаєте? Я вже збагнув з минулої катки. Не треба тупити. І от зараз лізти на них, тому що вони все одно відновляться за 30 секунд. Краще вже зараз придумати, як флангувати.
All squads, prepare for incoming attack. Defend the sector and keep the enemy pinned down.
Так, не будемо влазити в це очко. Краще ось подбаємо, щоб у нас перезаряджена зброя була. І що ми можемо їх опісювати отам на дальній вулиці. Пісяй, пісяй, пісяй на нього! Молодець. Так, тут чисто, так, тут всі свої. Всі свої, всі на точках. О, а це хто такі? Це не свої! Ви що так вільно бігаєте? Хоч би покашляли, блін. Медик! О, тікаємо! <laughs> Скоріш за все, він не повністю перезарядженим дефібрилятором мене бахнув. Через це я, типу, і відродився. Ну, типу, <laughs> на півсекунди. Бо, можливо, пару влучань я б ще витримав.
Якийсь самотній диверсант вирішив прослизнути. Ой-ой. Так, це треба втримати. Звідки вони стріляють? А, звідкись. Звідкись звідти, коротше. Оу, чую, хтось обходить ще. Двоє! Блін! Біжить наш, за ним двоє ворогів, і він просто не реагує. Бам! І ще туди. Все, точку вони забрали, так? Ай-яй. Все, все, відтисли. Можна жити. Погано постріляв братанчик. До речі, дивіться, тут стеля провалилася. Прикольно. Подобається. Пікни ще раз сюди, давай. Я тобі покажу. Ах ти ж, блін. А нормально. Вони зараз на Б стрибнуть. Зі стелі.
Hostile explosives set on Bravo.
Ай-яй! Давай, ресай! Хоч хтось, блін.
Hostile charges defused on objective Bravo.
Так, все, цю також утримали. Я думаю, тут проблем не буде. Ми вже всіх відігнали. Навіть якщо тут було 12 людей, то ми їх уже відігнали. Ах ти ж! Ах ти ж паскудник! Заліз, уявляєте? Ну тут взагалі стрілецькі позиції такі потужні. Можна всю вулицю обстрілювати. Вона ж і моральна, і яка хочете перевага, коротше. Яка хочете. Мапа прикольна, з радістю пограв би в атаці, до речі.